Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні у мене так все наготовлено, є на столі, і я хочу вам показати, бо ми сьогодні чекаємо гостей. Це приїжджають наші компаньйони по роботі, і ми хочемо їх легенькою такою пригостити закускою. Вони кричали, щоб ми їсти нічого не готували, тому ми зробили такий легенький стіл. І я вам зараз так покажу все подетально, що тут є, і як воно складено, і з чим його їдять. <laughs> То, що ви бачите ось тут, на великому підносі, тут є все так потрошечки. Все потрошечки для того, щоб людина могла собі перекусити. У мене тут є ось така, зараз я вам покажу, ось такі кубаски. Ось такі кубаски, вони скручені, і вони з петрушкою і перев'язані сиром. Українським, кстати, українським сиром. Це сир приїхав з України. Це є сир косичкою, і ми ті косички розплели, і потім ось так поробили їх, поставили їх на кубаску. Воно так більш апетитніше і воно більше так смакує. А решту зараз буду вам показувати, тому що багато такого дрібного, що його не видно зверху. Я візьму камеру ближче, все потрошки розказувати. Ось дивіться, це є піднос з такими маленькими перекусами. І що ми тут бачимо? Ми бачимо ось такі шашлички маленькі. Ми бачимо черешню. Сир у мене є двох видів чи трьох видів. Є копчений сир і є такий сир з дирочками великими. Тут ми маємо ковбаску, маємо перець нарізаний, маємо чіпси, маємо ковбаску у вигляді троянди. Десь в мене є дві їх. Отут одна у вигляді троянди, олівки. І ось там ми бачимо її ще раз. Ось таких дві трояндочки. Потім ось такі хлібчики, це такі сухі вони, засушені. Ну, палички, то таке, що виноград, фісташки. Отут ми маємо набір горіхів, шоколаду, ізюму в цій чашці.
І тепер переходимо на солодке. Дивіться, солодку я зробила отакий, як в мене є на каналі. Це є чорнослив з вершками. Тут в мене є київський торт, який складається з двох пляцків і крему, але пляцки такі більші, бо в мене на відео я робила з тоншими такими бізе, а тут в мене вони такі високі два. Також я зробила лимонад, бо у нас є жарко, і лимонад якраз такий прохолоджуючий напиток, зараз всім підійде. І на всяк випадок я зробила ось такі макарони з сосисками. Вернула. Ось такі макарони з сосисками на цей випадок, що якщо люди, хтось буде голодний. Бо вони казали, що вони не будуть голодні, щоб їм нічого не готувати. Але я все-таки зробила, бо думаю, може хтось із наших схоче, може хтось із їхніх. Ну, будемо бачити. І там ми маємо ще пепсі до цього, одноразова посуда, тарілочки, ну, виделочки я дала такі звичайні. Ось так ми все сьогодні наготовили. Я сподіваюся, що всім все підійде і всім сподобається. Якщо нічого не готувати такого, нічого на друге, то це, я думаю, ідеально всім підійде, щоб тільки перекусити. Ось такий стіл у мене сьогодні був і є. І кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти і до слідуючого цікавого якогось відео. Па-па!